Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, дванадцяте серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Україна до кінця року планує укласти перші довгострокові угоди про гарантії безпеки, а прямо зараз продовжується робота над реалізацією формули миру. Таку заяву зробили в Офісі президента. Зокрема, сьогодні в Києві пройшла зустріч представників Офісу президента та уряду України із дипломатами із п'ятдесяти восьми країн світу, де обговорили ту саму реалізацію формули миру. Загалом це говорить про те, що п'ятдесят вісім країн вже готові працювати задля миру, і в Офісі президента запевняють, що за підсумками переговорів у Саудівській Аравії вже сформовано десять робочих груп по реалізації кожного з пунктів формули миру, яка, ну, не є чимось насправді ексклюзивним, вона радше спирається на вже давно діючі норми статуту ООН. Разом з тим, Україна вже веде перемовини щодо довгострокових гарантій безпеки зі США, Британією та навіть Грецією. А водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба запевняє, що осінь в дипломатичному плані для нас буде вкрай складна, адже саме восени планується кілька ключових міжнародних самітів, де, скоріш за все, будуть лунати голоси про необхідність переговорів із Москвою. Тож докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, як зазначили в Офісі президента, підготовку української формули миру президента Зеленського підтримали вже п'ятдесят вісім країн. Тобто це більше навіть, ніж учасників переговорів у Джидді. Разом з тим, нині є ще низка країн, які прагнуть приєднатися до нашого формату встановлення миру. І тут цікаво зупинитися на тому, що нині вже почалася реалізація тих домовленостей, які були озвучені у Саудівській Аравії п'ятого-шостого серпня. Зокрема, нагадаю, на ту зустріч були запрошені представники сорока трьох країн світу, серед яких Індія, Бразилія, Індонезія, Єгипет, Мексика, Китай і так далі. За підсумками переговорів, деякі представники мали, звісно, різні погляди, проте всі країни показали відданість принципам статуту ООН, міжнародного права та поваги до суверенітету та територіальної цілісності держав. Ну, звісно, той самий Китай все ж таки намагався просунути певні російські наративи, але, зрештою, формат подальшої співпраці між учасниками не враховуватиме позиції Москви. Звісно, ще до початку переговорів у Джидді було зрозуміло, що далеко не всі країни глобального півдня готові підтримати усі десять пунктів формули миру України. Наріжним каменем для таких країн, як, наприклад, Китай або Бразилія, стала вимога України вивести всі російські війська, що і стане передумовою мирних переговорів. Саме тому у Джидді було запропоновано інший підхід до реалізації формули миру. Зокрема, як писали західні ЗМІ, Саудівська Аравія запропонувала створити робочі групи по реалізації окремих фор... пунктів формули миру. Тобто, умовно, країни, які підтримують ядерну безпеку, працюватимуть над питанням ядерної безпеки. Хтось візьме на себе продовольчу безпеку, хтось сприятиме військовій поразці Москви, а, ну і так далі. І от сьогодні в Офісі президента запевнили, що уже створено десять таких робочих груп за кожним пунктом формули миру. В цих групах працюватимуть як українські фахівці, так і міжнародні експерти. Наразі план України полягає в тому, щоб розробити детальну програму за кожним пунктом української формули миру і зробити це вже до кінця цього місяця. Якщо Україна і партнери вкладуться в ці часові рамки, то вже наступного місяця може відбутися наступне засідання на рівні радників, і там вже обговориться дата та місце проведення глобального саміту миру за участі вже лідерів країн. Тож вже сьогодні відбулася п'ята зустріч із дипломатами з п'ятдесяти восьми країн світу, де українські урядовці обговорили з ними оті самі етапи реалізації формули миру. Цього разу зустріч стосувалася таких пунктів формули, як енергетична безпека і недопущення ескалації війни та повторення агресії. Серед учасників були дипломати європейських країн, Японії, Британії, Єгипту, Бразилії, США, Канади, Південної Кореї, Індії, Азербайджану і Туреччини. Також були присутні представники Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу і представники світових релігійних організацій. Ну і тут важливо, що така зустріч мала і цілком практичний аспект, адже мова йшла і про підготовку України до зими і захист енергетичної інфраструктури від російських атак. І кожен з учасників, по суті, отримав таке собі домашнє завдання щодо того, як саме їх країни можуть допомогти у цих питаннях. Отже, робота над реалізацією формули миру, вона продовжується. І це вкрай важливо, адже, як запевняє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, на нас чекає доволі складна дипломатична осінь, адже голосів про те, що Україні краще би вже почати переговори з Росією, буде цієї осені ще більше. Мовляв, от зараз наближається новий політичний сезон у світі, а отже різних, в різних державах звучатимуть заклики щодо того, що нібито переговори з Росією вже назріли і вони необхідні.
Україна все одно переможе на всіх фронтах, проте буде важка осінь, буде дуже важкий політичний сезон, всіх попереджаю. Відбуватиметься посилення голосів у різних країнах світу про те, що проблеми, що потрібні переговори, це не від чиновників звучить, але гучнішають ці голоси. Ми робитимемо все в рамках міжнародного права і кримінального законодавства для того, щоб ці голоси згасити.
Ну і тут варто розуміти, що ми наближаємося до кількох дійсно важливих міжнародних самітів, де точно закликатимуть до припинення вогню і переговорів із росіянами. Зокрема, це саміт країн джі двадцять, який відбуватиметься в Індії вже у вересні. І тут починаються політичні маніпуляції. Зокрема, відомо, що Нью-Делі вже запросив е, диктатора Путіна на цей саміт, і в Кремлі вже навіть змінили дати проведення свого економічного форуму, аби диктатор гіпотетично міг відвідати саміт джі двадцять, а китайські та індійські лідери могли відвідати путінський форум пізніше. А чи буде, зрештою, Путін присутнім, невідомо. Але ще в червні міністр закордонних справ Індії вже заявляв, що його країна не планує запрошувати на саміт джі двадцять Україну. Мовляв, це саміт суто для членів Великої Двадцятки. А, звісно, Україна не є членом джі двадцять, але Росія, яка веде війну проти нас, є частиною цієї групи. І цим Індія і маніпулює. Окрім того, Індія уникає засудження російської агресії і намагається припинити цю агресію шляхом дипломатії та діалогу. Так само, як і Китай, вони намагаються нас підштовхнути до переговорів. Тож на цьому саміті джі двадцять ну, точно лунатимуть голоси про негайну необхідність припинити вогонь і почати переговори між Києвом та Москвою. Окрім того, на осінь заплановано ще два саміти вже Генасамблеї ООН. Один із них проходитиме в Дубаї, і напередодні близькосхідні ЗМІ вже почали ширити інформацію, що нібито президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммад бін Заїд прагне організувати переговори Зеленського та Путіна на цьому саміті. Це попри те, що ще минулого року Зеленський ухвалив рішення Ради нацбезпеки та оборони України про неможливість переговорів з Путіним. Ну і до слова, раніше очільник ем зе ес України Кулеба вже заявив, що ми ніколи не побачимо Зеленського та Путіна за одним столом. Сьогодні вже голова Офісу президента Андрій Єрмак додав, що Україна готова вести діалог лише з тими країнами, які поважають статут Організації Об'єднаних Націй. Росія такою державою не є. Відповідно, і діалогу нормального з нею бути не може.
Я знаю, що у президента Володимира Зеленського принципова позиція. Коли президент Мексики напередодні зустрічі у Джидді опублікував свій твіт, де запитав, чому там не буде Росії. Ми чітко сказали, що Росії на цих зустрічах не буде. І на виступі в Джидді я чітко сказав, що тут за столом будуть лише країни, які поважають статут ООН. Р Ф до цих країн не належить.
Тим не менш, такі заклики вже лунають. Отже, Україні на всіх міжнародних самітах потрібна, як то кажуть, кількісна та якісна підтримка усього світу, а не лише наших традиційних друзів із Європи та Північної Америки. Адже, вибачте, але нам від цих закликів доведеться якось відбиватися. І саме робота над формулою миру і дає нам ту саму кількісну і якісну перевагу. Разом з тим, Україна нині веде перемовини із тринадцятьма країнами світу щодо довгострокових гарантій безпеки для нашої держави. Зокрема, в Офісі президента України заявили, що вчора, одинадцятого серпня, Україна почала проведення консультацій щодо гарантій безпеки з Великою Британією. Подібні обговорення також продовжуються і зі Сполученими Штатами Америки, ба більше. А сьогодні грецьке видання «Екатімеріні» пише, що між Україною та Грецією також пройшли прямі переговори щодо укладання двосторонніх угод щодо гарантій безпеки для нашої країни.
Афіни та Київ нещодавно провели прямі переговори з метою укладення двосторонньої угоди. На ширшому політичному рівні обидві сторони обговорюють створення рамок, які приведуть двосторонні відносини між Грецією та Україною у відповідність до духу декларації лідерів Великої Сімки щодо продовження довгострокової підтримки Києва на практичному рівні. Дебати щодо політичного аспекту питання зараз точаться на рівні Ем Зе Ес. Довгострокові цілі включають відбудову України та її включення до західноєвропейських економічних рамок. Однією з тем дискусій є енергетична безпека України. З точки зору принципів, однією з проблем, яка має велике значення для Греції, є міжнародне право, міжнародне правосуддя та верховенство права. Насправді, через війну чітко очевидно, що пріоритетом є продовження підтримки української боєздатності.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що Греція в майбутньому готова постачати системи протиповітряної оборони, артилерію, можливо, бронетехніку, постачати ті ж снаряди, якщо говорити про військову складову. Греція підтримує притягнення до відповідальності російських терористів, а вона готова долучитися до відбудови України, відкриє свій ринок і так само готова допомагати в енергетичній сфері.
Загалом же в Офісі президента запевняють, що Україна має на меті до кінця цього року вже оформити перші довгострокові гарантії безпеки із країнами-партнерами. Втім, докладніше далі будемо говорити з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну а сьогодні в Офісі президента вже, по суті, так відзвітували, що напередодні відбулася така зустріч чи консультації з п'ятдесятьма восьма дипломатами з різних країн світу щодо а, тієї самої реалізації нашої формули миру. І що важливо, те, що я для себе виніс, що там вже почали формувати ті самі десять робочих груп по десяти пунктах формули миру, про які ми почули а, на а, зустрічі, на переговорах у Джидді. То, на вашу думку, наскільки оцей механізм робочих груп по окремому пункту формули миру може бути дієвим? Наскільки це може спрацювати, коли, скажімо так, не всі країни світу готові підтримати одразу всі десять пунктів, але готові працювати над якимись окремими?
Ну, з логіки взагалі організації подібного процесу узгоджень, тут все робиться правильно, тому що ми спочатку беремо десять пунктів, по кожному пункту створена робоча група, вона максимально працює, узгоджує формулювання цих пунктів, яке влаштовує, ну, всі ті країни, які беруть безпосередньо участь в цих консультаціях. Ми тут повинні чітко розуміти, що ті десять пунктів, які були оприлюднені Офісом президента і про які говорив президент Зеленський, вони в фінальній версії можуть дещо відрізнятися від того, про що ми знаємо зараз. Тобто вони можуть бути десь переписані, десь деталізовані, можуть якісь нові нюанси туди бути внесені. Це нормальний процес узгодження, нормальний процес, ну, визначення якогось там компромісу, який буде влаштовувати всіх. А потім, ну, за логікою того процесу, який ми зараз бачимо, всі оці попередньо в робочих групах узгоджені десять пунктів будуть вже обговорюватися в форматі загального документу. Там будуть визначені пункти, які, наприклад, будуть викликати певні застереження у окремих країн. Ну і знов-таки за логікою от подібних процесів вони відправляються на допрацювання в ту робочу групу, яка вже її визначає і від, ну, або там працює, відшліфовує її до такого стану, що вона, в принципі, влаштовує, що це, ну, вона, це, це формулювання, в принципі, влаштовує всіх, хто мав якісь до нього якісь там попередні застереження. Ну і в кінці ми маємо такий документ, де немає жодних претензій з боку України, які готові поставити під ним підписом, підписи, і відповідно цей документ може бути вже винесений от на той глобальний саміт міру, про який говорили під час цієї зустрічі чи конференції в Джидді. Так, хтось може сказати, що цей процес, в принципі, такий тривалий, може затягнутися на достатньо довгий період часу, але все насправді залежить від просто ефективності організації цих робочих груп і від наявності, ми просто не маємо поки що, ну от фінальної інформації з саме цього питання, від наявності е, ключових розбіжностей, от якими вони є, скільки їх. Ну от судячи з тієї інформації, яку ми мали по е, попереднім консультаціям, е, однією з таких розбіжностей, е, ну на от етапі попереднього обговорення, е, була позиція України, що перемовини можуть починатися лише тоді, коли російські війська будуть виведені з території України. Інші країни говорили, що в принципі перемовини можна починати і тоді, коли війська ще будуть на території України, але вони там готові в майбутньому надати якісь гарантії, чи в процесі перемовин вони там з'являться, що російські війська потім ці території е, залишать. І от, в принципі, е, в залежності від того, скільки є таких точок розбіжностей, можна говорити про час, який треба буде витратити на узгодження тих пунктів, які будуть в фінальному документі. Ну, я думаю, що там мінімум половина пунктів, можливо, навіть більше, вони не е, будуть мати якісь е, концептуальні застереження з боку різних країн. Ну, наприклад, там щодо непоширення ядерної зброї, її там використання, енергетичної безпеки, продовольчої безпеки, екологічних якихось питань. Тут, скоріш за все, робота може бути проведена, ну, буквально, я не знаю, ну, якщо не за пару днів, ну, там за тиждень, за два, і вона не є якоюсь там проблемною. Розіслали текст, туди внесли всі свої якісь, ну, корективи, потім узгодили, відповідно прийняли. Там насправді мова, скоріш за все, буде стосуватися ну, двох, трьох, можливо, чотирьох ключових пунктів, по яким оці розбіжності будуть, і ці розбіжності будуть торкатися саме, ну, визначення поняття територіальна цілісність, державний суверенітет. Як би нам не здавалося, що тут все просто, воно прописано в статуті Організації Об'єднаних Націй, але, як ми бачимо, деякі країни можуть ці речі також по-своєму трактувати. Питання відшкодування збитків, питання покарання, скажімо, там винних, ну і взагалі початку модальності от проведення цих перемовин. Тому насправді ми говоримо навіть не про десять робочих груп, які будуть дуже довго працювати, там все буде зосереджено там в трьох-чотирьох, а відповідно, оскільки їх не так багато, тут можна сподіватися, що процес буде більш таким швидким. І от ті терміни, які були озвучені очільником офісу паном Єрмаком, ну, що там до листопада завершити ключові ці процеси, вони, ну, станом на сьогодні можуть бути цілком реальними. Все залежить просто від політичної волі країн, ну і від того, наскільки ефективно вони будуть і активно працювати над тими пропозиціями, які будуть висувати інші країни, наскільки вони готові будуть їх обговорювати. Ну і останній момент, тут багато що залежить, звичайно, від ключового комунікатора, ну, їм виступає Україна за великим рахунком.
Тобто ми повинні будемо здійснювати такий постійний тиск, ну, тиск в гарному розумінні цього слова, ну, там, стимулювати, мотивувати, що давайте швидше це робити, відпрацьовувати всі ці речі, щоб не затягувати, ну і вирішувати врешті-решт всі ті глобальні питання і всі ті глобальні проблеми, які своєю, ну, своїм нападом створила Російська Федерація.
Пане Ігоре, знаєте, тут якраз є цікава деталь, тому що кілька днів тому Офіс президента оприлюднив філософію формули миру, де по кожному пункту, в принципі, вже розписане наше бачення, чому це важливо, як його реалізовувати. І якщо відверто сказати, якщо прочитати цю філософію, ми розуміємо, що там ну чогось вкрай нового немає. Це, по суті, прочитання статуту ООН, всі ті основні принципи міжнародного права. Відповідно, нічого нового ми туди прям так не привносимо. Тим не менш, ви правильно кажете, що дійсно будуть певні, скажімо так, застереження, можливо, від окремих країн світу щодо конкретних пунктів цієї формули, наприклад, виведення російських військ з України, наприклад, прочитання територіальної цілісності України і так далі. Отут виникає питання, якщо ми розуміємо, що це, в принципі, всі міжнародні норми, що це статут ООН, що всі ці пункти, здавалося би, вже давно всіма прочитані і зрозумілі, як нам це тепер донести, як достукатися до того ж Китаю, до тього, до тієї ж Бразилії, до тієї ж Індії, які на словах нібито і підтримують статут ООН, але насправді починаються розбіжності, що, мовляв, от на якому етапі, наприклад, виводити російські війська. Як, як достукатися і чи вірите ви в те, що зрештою а, наша формула миру на фінальній стадії, вона, звісно, відозміниться, але не кардинально?
Ну, є просто речі, які Україна, на які Україна не може піти. Ми ж повинні це чітко розуміти, які для нас є принциповими. Тут, до речі, Росія своєю заявою щодо оці, цих консультацій, вона ж намагалася підкинути деяким країнам оцю ідею, як по-різному можна трактувати статут ООН. Там було, от пам'ятаєте, про право націй на самовизначення.
Угу.
Ну, ну, росіяни, звичайно, ну, по, абсолютно по і абсолютно в тупу трактують це положення і маніпулюють їм, тому що всі ж прекрасно розуміють, що ніякого народу там Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області або Автономної Республіки Крим не існує. І тому це дуже тупа, відверта маніпуляція, яка не має під собою жодного підґрунтя. Але тим не менше росіяни намагаються цю тезу вкинути, ну, можливо, сподіваюся, що якісь країни її там підхоплять і в неї візьмуться. Але, ну, навряд чи в них це вийде, оскільки і от тут якраз про те, що ви питаєте, як Україні зробити так, щоб пристали саме на наше бачення, яке відповідає баченню Організації Об'єднаних Націй. Ми для всіх тих країн, які можуть мати окрему позицію, типу там Китаю, Індії, тієї ж Бразилії, якихось інших країн, Південно-Африканської Республіки, якщо вона буде там приєднуватися і так далі, ми повинні тоді, мабуть, роз'яснювати їм на прикладах прецедентів, які можуть мати місце, наприклад, у них в майбутньому, якщо оця формула миру буде реалізована не у відповідність до Статуту Організації Об'єднаних Націй. От про це, про це питання прецеденту дуже важливо не забувати. Це наш козир насправді, тому що Росія після чотирнадцятого року настільки наплювала і нанесла такий удар взагалі от по тим правилам, які існували в світі. Да, вони абсолютно не є досконалими, це треба розуміти. Але ця система худо-бідно, як то кажуть, вона працювала і вона дозволяла, ну принаймні між великими країнами вирішувати якісь там ключові суперечки, які виникали. Росія все це перекреслила, і вона випустила джин, джину, це, знаєте, сепаратизму, випустила з пляшки там джин можливого використання ядерної зброї, маніпуляції з, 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 з тим же правом нації на самовизначення, взагалі поняття, що таке є нація там. Вона випустила джина найголовніше недоторканності кордонів, що визначалося попередніми багатьма угодами, які підписувалися як між країнами, так і в цілому в контексті, ну, глобальних якихось взаємовідносин. І от нам треба бити саме на ці прецеденти і на те, що Росія відкрила цю скриньку Пандори, і якщо загнати цього демона назад не вийде зараз, на прикладі України, яка найбільше від цього постраждала, то просто якісь інші країни в майбутньому можуть цим скористатися. І це спрацює проти тих країн, які зараз можуть мати якусь окремішну позицію. Це перший момент. І другий момент, може бути таке, що застереження того ж Китаю врешті-решт не будуть зводитися там до е, якогось неправильного трактування поняття територіальна цілісність. Ну, в них, до речі, є прецедент того ж Тайваню, і Україна в цьому плані займає чітку позицію єдиного Китаю. Тобто ми тут не даємо нічого такого, щоб вони про нас якось не так думали. Так от, е, в них можуть бути застереження, от про які китайці про це говорили, щодо, наприклад, там, вступу України в НАТО, тому що вони вважають, що, ну, Росія мала право через це хвилюватися і, як вони там кажуть, жодна країна не може забезпечувати свою безпеку за рахунок іншої країни.
Угу. Неподільність безпеки, як вони кажуть.
Да, да. Ну, слухайте, ну так це ж також і повний ідіотизм. Коли Росія каже про цей принцип, вони ж за рахунок нас хочуть собі цей принцип, ну, фактично використати. Ми маємо точно таке ж право думати про свою безпеку, якщо це йде в розріз з якимись національними інтересами Росії, вибачте, ну це проблеми Російської Федерації. Значить, їм треба було себе так поводити, щоб ці проблеми між нашими країнами не виникали. Але ж вони цього не робили. І тому в цьому контексті можуть бути саме такі питання, які не будуть мати прямого відношення до тієї формули, яка записана і представлена Україною, Ну тоді ми можемо йти іншим шляхом. Ми можемо казати, що окей, ми готові ці питання в майбутньому розглянути, коли будуть вже там, не знаю, другий, третій, п'ятий саміт взагалі про формування нової архітектури глобальної безпеки. Але зараз є ключова проблема, це проблема російсько-української війни. Давайте вирішимо її, а тоді будемо рухатися далі. Я думаю, що вже в вересні, максимум на початку жовтня, ми чітко будемо розуміти, які країни можна буде переконати і приєднати до цієї формули, а які будуть займати таку позицію, як кажуть, знаєте, не рибу, ні м'ясо, вони до останнього будуть вагатися, і може вони не ризикнуть поставити якісь там свої підписи під тією формулою, яка буде на всіх цих зустрічах відпрацьована. І от я тут погоджуюся, до речі, абсолютно з нашим міністром закордонних справ, який сказав, що осінь буде дуже важка в дипломатичному плані. Ну, це безумовно так, тому що я ну, навіть не можу собі представити процес цих перемовин з кожною країною, по двадцять п'ять разів обговорювати якісь питання, буде можливість активно працювати, не буде, але ну, тут треба просто досягати тієї мети, яка перед ними, перед нами стоїть, залишаючи певний простір для компромісів, але чітко визначати, що те, що було сказано в Джидді, це важливий, ну, позитивний для нас момент, що цінність саме територіальної цілісності і державного суверенітету, це треба також про це не забувати, вона є непорушною, вона повинна лежати в основі всього іншого. Якщо ми вже від цього зможемо відштовхуватися, ну, це буде дуже важливий крок, який дозволить нам, ну, суттєво збільшити підтримку країн, які готові будуть виставити на боці України.
Я наостанок коротко хотів запитати з приводу висловлювання Дмитра Кулеби, що осінь буде важкою. А саме сам факт того, що той же глобальний південь і навіть Китай приєдналися до взагалі обговорення нашої формули миру, чи говорить не це нам про те, що зараз ми будемо рухатися саме в цьому напрямку? Маю на увазі, що не будуть виникати попутно китайський мирний план, південноафриканський мирний план, бразильський мирний план і так далі. Тобто ми визначили цей фарватер і будемо в ньому йти, правильно?
Ну, ми визначили, вони будуть про ці плани згадувати. Китайці, до речі, в Джидді казали, що є же ж наш план, да? Ну то нема питань, беремо ключові пункти з нього і кажемо, що вони ж відповідають нашим. Це ота політика компромісу і робочих груп, з якої ми почали. Там же значна частина пунктів співпадає, окей, давайте їх узгодимо. Якщо у вас є якісь додаткові застереження і побажання, ми можемо їх розглянути. Я не здивуюся, що деякі з них можуть виявитися кращими наших або додатковими. Ну тоді фінальна формула миру буде складатися не з десяти пунктів, а, наприклад, з одинадцяти чи з дванадцяти. Це насправді не є важливим. Зрозуміло, що кожна країна буде хотіти, щоб їй десь, знаєте, ну, зробили їй таке приємне і сказали, що от ми за основу або ми враховуємо якісь там ваші побажання, але я думаю, що тут не повинно бути жодних проблем. І якщо якась країна зробить більший внесок і більш активніше над чимось буде працювати, Україна безумовно про це згадає, Україна безумовно про це скаже.
І ми будемо вдячні цій країні, яка ну більш активно буде працювати над впровадженням тих чи інших ініціатив. Тут немає ніякої проблеми, і це насправді питання таке робоче, над яким можна працювати і рухатися далі.
Пане Ігоре, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!